Ще тиждень і новий рік змусить кожного з нас це зробити – відкрити зранку пляшечку пива, щоб полегшити собі життя. Але коли ви будете робити свій перший ковток холодного пива у новому році, грошенята за це отримують не тільки пивовари. 5% від ціни кожної пляшки пива намагаються зцедити львівські податківці. Програма «Гроші» підіймає цей келих за людину, яка вигадала для пивоварів новорічний податок. До журналістів програми «Гроші» звернулися підприємці зі Львівщини. Бізнесмени стверджують, чиновники фіскальної служби намалювали собі нову корупційну схему, яку вже потрохи відпрацьовують на платниках податків.
Компания ведет судебное административное разбирательство с Государственной фискальной службой по поводу проведенных ранее проверок.
Перед новорічними святами податкова служба міста Львова влаштувала позапланову перевірку цілій низці підприємств. Особливо дісталося першій приватній броварні.
В рамках этих проверок представители Львовской специализированной налоговой инспекции по крупным налогоплательщикам предъявили претензии компании на сумму более 5 миллионов гривен по налогу на добавленную стоимость, по налогу на прибыль и по штрафным санкциям.
Юристи компанії не на камеру заявляють, мільйонні штрафи мають заплатити не в державну казну, а в кишені тих самих податківців. З тими ж, хто відмовляється, трохи інша розмова.
В ходе самих проверок допускались неоднократные нарушения. Так, налоговая инспекция инициировала возбуждение уголовного дела, не дожидаясь даже результата проверки, то есть до самого факта о налоговых нарушениях, закрепляемого в акте, налоговая инспекция, не имея его, возбудила уголовные дела.
Журналісти програми «Гроші» дуже зацікавилися цією інформацією. Вже в наступному році ми покажемо вам, скільки податківці наколядували під час перевірок на підприємствах Львівщини. І головне, як більшості податківців, які працювали при владі Януковича, вдалося уникнути люстрації.